Так, підкажіть, чи видно мій екран?
Так, екран бачу. Можете розпочинати.
Отже, усім доброго дня. Сьогодні тема моєї доповіді – це система моніторингу продуктів у холодильнику. Метою цієї системи, метою моєї задачі є розроблення та дослідження системи моніторингу продуктів у холодильнику. Ця система повинна виконувати наступні функції. Перше і головне – це моніторинг вмісту холодильної камери. Далі моніторинг температури збереження продуктів у холодильній камері, відображення поточної температури зберігання продуктів, обробка та відправлення зібраних даних до бази даних або до хмари. І найголовніше, напевно, перегляд зібраних даних у будь-який час за допомогою мобільного додатку. Трошки теоретичного введення. Мій проєкт стосується інтернету речей або Internet of Things. Що ж таке інтернет речей? Це така концепція мережі, яка складається з двох або більше пристроїв. Кожен пристрій має у собі спеціальні давачі, які дозволяють цим пристроям обмінюватися інформацією між собою. І вже в залежності від цієї інформації той чи інший прилад буде виконувати свої дії, які було запрограмовано. Будь-який об'єкт інтернету речей має у собі засоби ідентифікації, засоби виміру або засоби передачі даних. А на даному слайді можна побачити комплектуючі моєї системи. Це міні-камера, плата відеозахвату, датчики температури та індикатор на 3 розряди. Під час розробки цієї системи я обрав трирівневу архітектуру. Її можна побачити на екрані, вона складається з інтерфейсу, бізнес-логіки та бази даних. А чому саме трирівневу? Тому що її у подальшому можна буде модернізувати, та вона досить легка у розробці. Перейдемо до діаграми варіантів використання. Як можна побачити, зображено три основних позиції: це холодильник, користувач та база даних. Кожен з цих, так скажемо, акторів виконує свої дії. Так, наприклад, холодильник виконує перевірку на наявність живлення та передачу даних. В свою чергу, користувач виконує створення облікового запису або авторизацію, або оновлення даних у своєму мобільному додатку. Ці всі дані йдуть до бази даних, де записуються в окрему комірочку, звідки потім вони будуть братися для оновлення даних.
Перейдемо до інтерфейсу мобільного додатку. Зліва показано інтерфейс для авторизації користувача, є поле для імейлу та паролю. Посередині показана активність для реєстрації, де користувач повинен ввести ім'я, прізвище, свій імейл, пароль та підтвердити цей пароль. Та справа показана активність вже з особистим кабінетом користувача, вже з оновленою інформацією, тобто мається картинка та поточна температура зберігання продуктів. Щодо бази даних. База даних в мене складається з однієї таблички, у ній є поля як ID юзера, тобто його номер, його ім'я, прізвище, логін, пароль, посилання на ту картинку, яку буде передавати система для того, аби її відображати у мобільному додатку, та поточна температура зберігання. На даному слайді зображено діаграму класів мого додатку. Додаток складається з трьох класів, які відповідають за свою активність, тобто за логін, реєстрацію та особистий кабінет, та класу, який відповідає за налаштування бази даних. Перейдемо до алгоритмів. Зліва зображений алгоритм авторизації користувача. Тобто ми можемо побачити, якщо користувач нічого не ввів жодних даних та вирішив увійти, він отримає ось таке ось повідомлення, що необхідно ввести дані. Якщо ж користувач все ввів та хоче увійти до свого кабінету, відбувається SQL-запит, який перевіряє все на коректність. Якщо дані невірні, то користувач отримує повідомлення, що дані невірні. Якщо ж все вірно, то користувач отримує доступ до свого кабінету. А справа зображено алгоритм реєстрації, де користувач повинен ввести усі необхідні дані, які я казав раніше. Потім кожне поле проходить свою верифікацію. Якщо системі щось десь не подобається, то користувач буде отримати відповідне сповіщення, де яка помилка сталася. А якщо ж все гаразд, то в базі даних створюється окремий запис, та відкривається активність з авторизацією, де вже користувач знову буде вводити свої дані.
Так, на даному слайді представлена також важлива функція зліва – це функція перевірки живлення та підключення до інтернету. Адже якщо чогось немає, то тоді система функціонувати не буде. Так, і перейдемо до алгоритму оновлення даних. Тобто, коли користувач натискає кнопку «Оновити дані», відбувається функція, скажімо, самоаналізу системи, а потім йдеться зчитування даних системи. Вони записуються до бази даних, і звідки за допомогою SQL-запиту вони виводяться користувачеві на екран. На даному слайді запропоновано верифікацію мобільного додатку. Тобто, як можна побачити, якщо користувач ввів занадто коротке ім'я, то він отримає повідомлення, що ім'я занадто коротке, або імейл було неправильно введено, або про те, що дані під час авторизації введено неправильно. Отже, в процесі виконання цієї системи був розроблений мобільний додаток, який дозволяє будь-якому користувачеві віддалено переглядати вміст його холодильної камери та отримувати поточну температуру зберігання продуктів. А якщо ж говорити про те, що можна змінити в подальшому, я би додав екран для відображення фото та відеоматеріалів на самому холодильнику, бо це є в декількох аналогах, та це, ну, дуже корисно в деяких ситуаціях. А також потрібно розробити мобільний додаток, який націлено на операційну систему iOS, а також додати можливість керування холодильником за допомогою мобільного додатку. Наприклад, ввімкнути або вимкнути його, розморозити, і таке інше. А на цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Якщо у когось є питання, то задавайте.
Добре, дякую за доповідь. Цікавий проєкт. Однак я, здається, прогавив момент. А як, власне, продукти заносяться до бази даних? Тобто, от людина вкладає, допустим, десяток яєць до холодильника, як реєструється цей внесок?
Внесок реєструється не шляхом додавання окремого продукту до бази даних, а відбувається наступний процес. Тобто вмикається світло, робиться декілька фотографій, і вже ці фотографії надсилаються до бази даних шляхом посилання на ці картинки. І користувач вже може відкрити мобільний додаток та переглянути ці фотографії.
Угу, цікаво. Ну, це можна під'єднати до Інстаграму чи щось таке.
Ну, <laughs> якщо хтось захоче, то так.
<laughs> Фотографії їжі. Добре, дякую. Ще є питання до доповідача?
Я чув, у чаті щось було.
Ні, то я підняв руку.
Ага, зрозумів.
Добре, так, якщо питань немає, дякую вам за доповідь.
Дякую.